Пташиний грип, як і грип будь-який, це вірусне захворювання, і з назви здається начебто очевидним, хто ж його переносить. Може, все не так і просто. Розкажіть, які особливості цієї недуги, для кого вона найбільш небезпечна і як може людина заразитися?
Дійсно, пташиний грип – це недуга, яка від назви, зрозуміло, більш притаманна для птахів, причому абсолютно для різних птахів. І, як правило, резервуаром цього віруса є перелітні птахи. І, власне, в Шептицькому районі вірус був виявлений від лебедів. Тобто станом на сьогодні ми говоримо про те, що 40 загиблих лебедів були обстежені, і в 39 з них підтверджено наявність пташиного грипу А. Ми вже знаємо, що це є H5N1, тобто він належить до високопатогенного грипу птиці. Окрім того, що хворіють пернаті, що ми про нього знаємо, він передається, власне, повітряно-краплинним шляхом, як і звичайний грип, але окрім того, він передається контактно-побутовим шляхом. Тому небезпека є у людей, вона належить до низького рівня небезпеки, які безпосередньо контактували з хворими або з загиблими птахами без використання засобів індивідуального захисту. Станом на сьогодні, починаючи з 2003 року, відомо про 965 випадків захворювання серед людей. З них 48% тих, хто захворів, на жаль, не вдалося вилікувати, тобто він характерний високою летальністю. Але знову ж наголошую, що ризик інфікування у людей є надзвичайно низький. І, зокрема, напевно, востаннє випадок інфікування серед людей був підтверджений у Великій Британії 27 грудня 2024 року, коли людина тісно, це фермер, який тісно контактував з домашніми птахами, відповідно інфікувався і, на жаль, врятувати його не вдалося. Клінічна картина, як правило, легша, ніж звичайного грипу людей, проявляється підвищенням температури тіла. Ми знаємо, що є кашель, є нежить, ломота в м'язах, тобто такий стан, який заставляє звернутися до лікарів. І тому на сьогодні в Шептицькому районі, окрім того, що введені карантинні заходи, які передбачають обмеження реалізації птахів, яєць, ми звертаємося до людей, щоб вони споживали виключно м'ясо птахів і яйця термічно обробленими, щоб вони згадали про належну гігієну рук. Ну, зрозуміло, в кого є домашні господарства, вони доглядають за своїми пташками, але роблять все для того, щоб власні птиці не виходили за межі власного подвір'я, щоб унеможливити контакт з дикими перелітними птахами.
Люди повинні споживати або додавати, точніше, в господарстві корм для тварин виключно гарантованої якості, який має всі підтверджуючі документи. А саме основне, якщо люди побачать десь пташку, яка загинула, вони не повинні самі її заховувати, до неї доторкатися. Вони повинні повідомити про це службу ветеринарної медицини і повідомити органи місцевої влади, місцевого самоврядування. Але ми знаходимося в той період, коли на Львівщині пішов підйом захворюваності на звичайний грип. Ми цього тижня навіть перетнули епідпоріг на 1%. І це дуже важливо для людей, щоб вони використовували загальні заходи профілактики. І то саме використання кашльового етикету, і не виходити з дому при ознаках застуди, не скеровувати дітей в школу, в садочки, звертатися до лікарів. А лікарі, оскільки ми зараз знаємо, що в Шептицькому районі в нас циркулює вірус пташиного грипу, зокрема серед загиблих лебедів, то лікарі будуть відбирати мазочки і скеровувати матеріал для дослідження у Львівський обласний центр контролю і профілактики хвороб. Відповідно, наші лікарі типують, який це вірус. За минулий тиждень ми мали грип А, грип Б, аденовірус, риновірус і риносинцитіальний вірус. І, власне, РНК вірусу гепатиту А ми будемо скеровувати в референс-лабораторію Центру громадського здоров'я МОЗ України для того, щоб там проводили подальше типування, секвенування, для того, щоб ми точно були переконані, що це не пташиний грип циркулює серед, зокрема, мешканців Шептицького району. І за всіма рибалками, за людьми, які контактували з цими лебедями, працівниками, які були залучені до їх, власне, виловлення і доставки в лабораторію, буде встановлене медичне спостереження для того, щоб переконатися, що ці люди є здорові, в безпеці і що їх стану здоров'я нічого не загрожує. А всі люди повинні пам'ятати, якщо все ж таки відбувся якийсь контакт з пташкою, ми помили руки обов'язково, може, прийшли додому, по можливості прийняли душ, ну і це ті плюс термічно оброблені яйця, термічно оброблене м'ясо птиці, і це ті заходи, які на сьогоднішній день бережуть від інфікування. І ще раз наголошую, якщо ми побачили пташку, яка загинула, ні в якому разі ми самі не намагаємося її кудись переносити або ховати, і особливо без використання засобів індивідуального захисту ми до них не доторкаємося.
Я розумію, що у випадку інфікування людини підтвердити, який саме це тип грипу, можна лише лабораторно, за симптомами не відрізниш, хіба що ви вказали на те, що легший може бути перебіг, але те, що стосується домашньої птиці чи домашніх тварин, якщо все ж таки відбувся контакт із перелітними птахами, які переносили цей вірус грипу, це ж не маленька дитина, якій ти можеш поміряти температуру і довідатися, чи вона хвора, чи ні. Як відбувається тут? Заражена птиця, заражена тварина домашня, вони одразу гинуть, чи минає деякий час і можна за ними поспостерігати, щоб запідозрити, що щось не так?
Ну, як правило, господарі, які тримають, зокрема, домашню птицю, любе захворювання проявляється відмовою від їжі, наприклад, відмовою від води або відмова виходити по території на прогулянку, і це є підстава господарів звернутися до ветеринарного лікаря, який вже, знову ж, оскільки зараз ми говоримо настороженість щодо грипу птахів, може запідозрити і надати рекомендації для того, щоб не відбулося інфікування інших пташок, які є навколо, тобто їх ізолювати, помістити в карантин. Ну, хоча ми говоримо про те, що високопатогенний грип птиці, власне, для птахів, коли вони захворювають, то він фактично завжди є летальний. Але в даному випадку задача вберегти інших пташок, які є навколо, від інфікування. Ну і, звичайно, вберегти людей від можливості інфікування.
Але інфікуватися от в домашньому господарстві можуть не лише птахи, песики, котики, будь-які тварини, які перебувають на території і вільно можуть контактувати з потенційно небезпечними птахами. Вони можуть теж підчепити цей вірус? Чи це тільки птахи?
Ну, ви знаєте, ніде я не зустрічала випадків інфікування, власне, домашніх тварин, зокрема котика, песика, від пташок, які захворіли на пташиний грип.
Угу.
Ну, хоча, враховуючи певну спорідненість, напевно, можливо, але таких випадків наразі я не зустрічала.
На щастя. Але тут є інший нюанс, знову ж таки, Львівщина перебуває в топі захворюваності на сказ серед тварин, ну, випадків, які виявили. Тому тут потрібно теж власникам вакцинувати своїх домашніх улюбленців, тому що небезпека є і в цій інфекції. Якщо говорити про поширення і про фіксацію таких випадків, ви вже відповіли частково про це, що востаннє фіксували це в Британії наприкінці минулого року. А якщо взяти до уваги саме цей випадок у Шептицькому районі, як його правильно класифікувати? Чи це якась надзвичайна ситуація, чи це просто поодинокий випадок?
Якщо ми беремо класифікатори, наприклад, щодо інфекційних хвороб, то два і більше випадка захворювання вважається спалахом. І, відповідно, Державна служба надзвичайних ситуацій, оскільки ми вже маємо 39 випадків лабораторно підтверджених серед 40 загиблих, то це вже є, звичайно, надзвичайна ситуація локального рівня, тому ці обмежувальні карантинні заходи застосовані. Є 3-кілометрова зона суворого карантину, загалом є 10-кілометрова зона, це є зона спостереження, яка потребує прицільної уваги до, скажімо так, до всіх птахівництв, домашніх господарства, до реалізації продуктів птахівництва на ринках.
І, звичайно, що прицільна увага медичних працівників до людей, які звертаються по медичну допомогу з ознаками гострих респіраторних захворювань. В той же час я ще й додам, що в нас особливо село Волсвин і загалом територія Шептицького району, у нас, починаючи з листопада минулого року, триває спалах вірусного гепатиту А. До сьогодні в нас зареєстровано 27 лабораторно підтверджених випадків, з них 12 серед дітей. Тому особлива настороженість медичних працівників щодо всіх людей, які звертаються по медичну допомогу, оскільки вірус гепатиту А передається від людини до людини контактно-побутовим шляхом, має довгий інкубаційний період, тобто від моменту інфікування до появи перших клінічних ознак може пройти до 45 діб. Тому надзвичайно не лише ми говоримо про пташиний грип, та ми говоримо про гепатит А, тому миття рук – це, напевно, повинно на першому місці зараз бути серед мешканців Шептицького району, серед різноманітних заходів профілактики. Ну і при найменших ознаках респіраторного захворювання, тобто застуди, є підстава залишитися вдома, звернутися по пораду до свого сімейного лікаря, а далі діяти відповідно до його вказівок. А любителі є поки що захворювання, будемо вірити, що їх не буде. Але для любителів яєць смятку, гоголів, моголів чи загалом сирих яєць на сьогоднішній день ми радимо утриматися. І якщо ми споживаємо в їжу м'ясо птиці, то таки забезпечити таку надійну просмажування для того, щоб не було взагалі нівелювати якусь ймовірність інфікуватися. Ну і в жодному випадку, звичайно, якщо ми бачимо на ставку загиблу птаху, якусь качку, гуску, то в жодному випадку не можна їх використовувати для споживання їжі, готувати в домашніх умовах, оскільки під час контакту, під час розроблення, контакту з певними екскрементами людина, на жаль, наражається на небезпеку і може інфікуватися.
Пані Наталю, а якщо йдеться про водойми, наприклад, після там потрапляння певних природних рідин птахів у, наприклад, ставок, озеро, в ту ж таки річку, для людей вода там є безпечною? Такий спосіб може бути загрозливим для зараження?
Теоретично може, але ми ж не п'ємо воду з ставка, та?
Ну, покупатись, наприклад.
Ми використовуємо воду з джерел централізованого водопостачання. На щастя, зараз сьогодні -2, навряд чи хтось полізе купатися. Але, ну, звичайно, що в таких ставочках купатися заборонено. Але якщо ми говоримо про заплави річки Буг, то там вода, ну, скажімо так, не зовсім стоїть, а рухається. Тому і ризик, звичайно, ну, є відсутній, оскільки це не стояча вода. Але купатися, звісно, якщо ми говоримо про ставки, наприклад, в яких загинули птахи, в яких підтверджений вірус пташиного грипу, то в таких ставочках купатися буде заборонено. Для того, щоб знизити ризик потрапляння якимось чином там води, яка би могла бути інфікована, то на сьогоднішній день в Шептицькому районі є оголошення, що і рибалити також заборонено.
І якщо я правильно зрозуміла з ваших слів, то в результаті того моніторингу і тих карантинних обмежень, які тривають у Шептицькому районі, тому що там і по обійстях мають фахівці перевіряти птицю, наразі не було підтверджено жодних випадків зараження, інфікування саме домашніх птахів, правильно?
Взагалі в Шептицькому районі дуже гарно відпрацювали, тому що коли виявили перших двох лебедів, взяли на лабораторне дослідження, в одного було підтверджено вірус пташиного грипу, і це спонукало в суботу зробити такі додаткові рейди, перевірити всі заплави річки Західний Буг, і таким чином активним шляхом було виявлено ще 38 загиблих лебедів, яких доставили в лабораторію на дослідження, і, на жаль, у всіх них підтвердили вірус грипу H5N1. А по подвір'ях проводяться так звані подвірні обходи для того, щоб подивитися, чи немає в господарствах ознак хворих птахів, для того, щоб зменшити ризики. Тобто станом на сьогодні є повідомлення від Держпродспоживслужби, що відсутні якісь ознаки ураження домашньої птиці. Ну і ще, так би мовити, позитивна інформація, що на цій території, це ми наразі говоримо територія між селами Бендюга, Волсвин, ну і задіяно місто Шептицький, тобто немає якихось великих птахоферм, птахогосподарств. Ну, таким чином є надія, що це все мине без якихось наслідків і для птахів, і для, звичайно, мешканців Львівщини.
А ми тим часом дотримуємося простих правил, які рятують життя, миємо руки з милом і ретельно після контакту з тваринами, дотримуємося кашльового етикету, бережемо своє здоров'я, захворіли, сидимо вдома і таким чином дбаємо не тільки про себе, а й про тих людей, які нас оточують. Дякуємо вам за роз'яснення. Наталія Іванченко-Тімко, керівниця Львівського обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України, була із нами у цій частині головного за день.